Два, кого ти держиш? А ти можеш. Бігать, Ванька. Перед м'ячиком, все, перед м'ячиком. Ванька сразу, Яричок! Ярик, не наш м'яч! О, Боже, Ярик! Тьома, він забивав, він заб'є, він заб'є, то що він біжить. Красавець, Саньок, красавець. Гордей, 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 от туда, Сашка, не уходь. Сашка! Іще, не уходь оттуда, вони не понімають. От, Ярик, молодець. Тарас, ти побачив, як це пізня Сань? Санька! Не уходи, стоїм ззаді, не уходи. Гордей, та ближче стань. Тьома, він забивав. Все, Тимур, біжим вперед тепер всі разом. Саня, остався, Саня. Бігти, Гордей, та бігти, Гордіюшка. Сашка першим туди.
Хорошо, Леха, хорошо, хорошо. Влад, последний.
Та не бийте м'яч, Ванька. Ярик! Чо кричать? Ти покрути. Молодець, Іван, бери м'яч. Ваня, ми проігруємо. Та откриться под нього він не доб'є. Молодець, Гордій. Все, бери, Ярик, м'яч. Сашка, бери м'яч. Санька, Санька, бери м'яч. Саня, Тишенько, куди ти вивчив? Ярик! Та от чоловік! Быстрей, быстрей, Саня. Молодець, бери, Сашка, м'яч. Ярик, ну це ти сам должен робити. Бери м'яч, Сашка, Гордій, просіть передачу. Тьома, Тьома, он, та Тьома, Саша! Там це Ярик. Це Ярик, Саша! Санька, влітай, влітай туди, не бойся, да. Красавець, Саньок. Бери, Сашка, м'яч. Бери, Тимур, Тимур, Ярик, відкривайся вже від воріт. Вань, Вань, уходь сюди, уходь. Не надо, тут є. Від воріт, Саш! Ярик, стой тут, Ваня, кажу, вперед іди, Ваня! Молодець, Горі. Раз. Довго, Саньок, довго, Саньок. Саша, тут першим, Сань, ну він заважав тобі. Нічого страшного, перед м'ячиком розібрали футболіста. Тимур, не за стіну.
Давай, давай, Даня, играй!
Красавцы, играй, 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 Іван! Красавець, Іван! Гордій, чого ти дивишся? Чого ти на нього дивишся? Спокійно, спокійно. Біжать, Гордіюшка, от тут біжать.
Гордіюшка, не роби так, Гордій, не роби, спокій, Гордій, нічого. Поізвиняйся. Санька, вставай, Тарас, вставай, Єгор, вставай. Тимур, вставай.
Пошел.
Сашка, не проиграй, Сашка. Вставай, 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 на нас. Гордіюшка, похоже щось, спокійно, угловий футболістів розбирає. Спокійно. Ну, а чого дивишся, Саньочок, чого дивишся? Спокій, Ванька. Бігти, Гордіюшка, бігти, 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 Тьомочка, бігти.
Леха, спокойно, Леха, спокойно.
Саньок, ти нормально? Гордій, та в нього бігти треба, не видивлятися. Помагай, Іван, не дай себе обіграти. Тимур, бери м'ячик. Ванька, проси пас. Ярик, та швидше виходиш від нас. Ярик, ти не бачиш. Тарас, іди сюди. Бігать, Тарас, ззаді буде грати.
Молодец.
Та спокійно, батьки, що ви такі злі? Спокійно. Та ну це просто. Це ж діти.
Играй, играй, Ярик.
Все, спокійно. Гордіюшка. Все, Тимур. Все. Все, спокійно, спокійно. Ярик, проси м'ячик, отут можна було попросити, ти ж бачиш, що. Іван, спокійно. Спокій, краса, пас отдай уже. Спокійно. Гордій, пас отдать. Отож получатимеш, Гордій. Та вперед ми проіграємо, Гордіюшка. Попроси п'ять. Ярик. Бачиш то, що я показав, він бачить. Ванька, жди. Смена, всі біжимо сюди, всі біжимо сюди. От ти ж бачиш, що я кажу? Та не кричіть, батьки, я вас умоляю, хоч ви будьте на адекватному, не кричіть.
Олег, Олег.
Сідайте, спокійно. От бачиш, я кричу, він бачить.
Олежка, чуть-чуть жестче играй и не улыбайся.
А якщо ти сам це робитимеш? Тимур!
Что?
Андрей, мы слева договорились, ты играешь.
Тарас, ти ззаді, Тарас.
Олег, шире.
Бігти, бігти, Тимур, давай, давай, Тимур. Красавець, Сава. Не трогай, не трогай.
Пошел сам, пошел, тяни.
Все, біжи вперед. Молодець, давай, давай.
Пошел шире.
Молодець.
Ну.
Похоже, похоже. Молодці, похоже. Спокійно, похоже. Спокійно. Бігти, Данька, бігти, Данька, Тимур! Даня, бігти, Данька! Даня!
Олег, открывай. Олег, открывай, пошел.
О, Тарас, Тарас, не дай тебе пройти.
Олег!
Тимур!
Да идет!
Пацани, він трьох обігрує, Даня. Тимур.
Олежка! Что там, как дела, сынок?
Вперед біжи, Тарас, вперед біжи.
Или пас Андрюхе в центр. Забирай, забирай мяч.
Молодець, Тарас, молодець.
Быстро отыграл.
Та Тарас, що ти дивишся, поки він пригає?
Ваня! Валяйся, Ваня.
Тарас, футболіст, Тимур, ну кого ти криєш? Це позор.
Олегу!
Вставай, Санюк, вставай.
Сзади, Андрей.
Все, нічого, бери, Тарас, м'ячик, Тарас, бери м'ячик. Та спокійно, батьки. Тимур, вставай, не вірять, вставай. Тарас! Ярик, остав, забери м'яч у нього, Тарас.
Пошел, пошел. Олег, да пойди до конца!
Тимур.
Ну только... Ну так...
Красавец! И ручкой вперед быстро.
Я тебе, сыночка.
Вперед, вперед, Тимур. Бігти, Тарас, бігти, бігти, Тарас. Данік. Данька, біжай, Данька, Тарас, бігти, Тарас.
Пошел!
Егор, Егор, не проиграть, Егор.
Ну давай быстрее!
Та вибить його. Та играй, Тимур!
Олег, пошел! Олег, Олег, пошел! Да ты будешь играть или нет сегодня? А?
Даня красавець, Данечка, молодець.
Помогайте, Дані, оу!
Пошел!
Егор, не проиграть, Егор!
Да что такое?
Красавец! Данечка, иди сюда отдыхай, Даня, бежи, Тимур, иди сюда отдыхай. Молодцы, заморились. О, нет, так, конечно, вот так и надо в футбол играть. Вот так и надо, похоже, Даня.
Сзади его крыл. Центр, центр, центр.
Молодцы, похоже на футбол. Молодец. Яричок, Ярик. Біжи сюди.
Олег, брось, слушай тренера, не меня.
Угловий, угловий, фу, Гордей! Ти чи не бачиш? Саш, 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 отут встань і все, все. Все. Все, все, все. Бери м'яч, Тарас! Яричок, включайтесь. Сашка, підбіжи до нього. Санька, підбіжи до нього. Нічого, Тимур. Не програй. Молодець. Вставай, вставай. Спокійно. Може, води? Води. Води. Саша, кого ти держиш, Саш? Гордей, та ти безполезний тут, Гордей! Молодець, Тимур. Сашенька, опять наблюдаешь. Санечек, вони борються, наблюдають. Сань, левой ногой.
Ще раз, Андрій, стой там! Саня, стой! Подавай!
И вперед бежим, Гордей, сильно-сильно, Тимур. Тарас, біжи вперед. А, ничего, Тимур, ничего. Бігти, Гордей. Сашка, бігти, Сашка! Чого ми одвертаємося?
Играй!
Та чого ми боїмося? Спокійно, пас шукай, шукай кому передати. Ну це в нього. Гордіюшка, пас кажу.
Андрюха, вставай!
Бери м'яч, Саньок, бери м'ячик. Єгор, ти далеко стоїш, Єгор. Тарас, що ми боїмося, Тарас? Саньочок, не бий м'ячі, Саш. Ти б'єш, просто даєш їм м'яч.
Потяни, потяни, Иван, Иван, потяни дальше, дальше, дальше.
Все. Ванька, йди сюди. Тимур, Тимур, в ручки. Ждем, Сашка, оставайся там, жди.
Даня, помогай, дай!
Сашка, бежай, бежай, Санек. Тарас, та попросиш ти пас, Тарас. Єгор, куди побіжав? Тимур, виручай. Тимур, виручай, Тимур. Красавець, Тимур. Бери м'яч, Сашка, проси м'яч. Ручкою.
Пас.
Не дай, не дай. Иван, активнее вступай.
Тарас, Тарас, не спокійно. Санька, йди сюди.
Вперед, потяни, потяни.
Ваня, я!
Да, отак, молодець, непогано. Тарас, Тарас, стань отам. Гордіюшка, Гордіюшка, стань отут, і все, не треба біля м'яча. Все, жди. І тепер проси пас.
Забирай мяч, забирай, не фоли, забирай, забирай. Врывайся, пас! Пас! Влево, сам!
Давай.
Красавець Іван, молодець! Молодець! Криєм футболістів сразу. Бігти, бігти, Гордій!
Куда, кому это?
Играй!
Играй.
Гордіюшка, бігти!
Что вы за
Бери м'яч, Сашка, наш м'яч, Єгор!
Кому?
Ванька, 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 Ванька.
Да, еще. Хорош, еще. Еще ему дай. Еще ему дай. Вань.
Гордій, Гордій, Гордій. Да, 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 бежать, бежать, Гордіюшка, бежать!
Пас. Пас.
Да, да, да.
Лёх, перестань
Спокій, Тимур, спокійно. Єгорушка! Іди сюди, быстро. Іди сюди. Ножка, а тут можна й ножка. Ох ти. Тяни носок. Молодці, нічого, нічого.
Вань, Вань, иди сюда.
Нічого. Санька готов. Молодець, от бачиш, другий тайм красавчик. Перший тайм один програв. Стоим, Гордій, отходь оттуда, даже не надо там стоять. Иван, не програть, Ванька. Сам, сам, сам тащи, Иван. Иван, не проиграть, не проиграть. Красавчик. Тимур! Голову поднимай. Ванька, сам, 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 сам тащи, обыгрывай.
Давай, давай, побігли!
Та вперед біжи, Гордій! Ваня, опять довго, Ванька.
Сам. Паса.
Ну дивіться, отак треба грати. Якщо б так грали, Тьома з перших минут, не було б. Ближе, Тарас, ближе, Гордій. Сашка, ти не нужен там. Іван, та біжи вперед, Тарас, отдай пас. Давай, Тарас!
Давай, Тарас.
Тарас, красавець, молодець, молодець, Тарас. Гордій, Гордій, Гордій.
Илюха попал.
Прессуй, прессуй.
Дай пас. Дай, дай пас.
Просіть передачі, бери м'яч. Вань, не наш, Вань. Ваня! Саша! Та покрутити головою. Фу. Бігти, бігти, Тимур, біг.
Молодець, давай, давай! Давай, Гордій!
Пас, отдай Івану, та отдай Івану пас. Молодці, пожали руки, пожали, нічого, ото ж нас закрився страх. Нічого страшного, пожали, молодці, хороший футбол.